Доброго ранку, шановні колеги. Хочу в першу чергу привітати всіх жінок вчорашнім святом весни. Бажати їм міцного здоров'я, злагоди, добра, удачі, натхнення. Щоб все в житті получалося. Перейдемо до оперативної наради. В першу чергу, субота у нас робочий день, так? Всі знають.
У кого робочий, у кого вихідний. У нас в понеділок ми працювали.
І ще раз попрацюйте, нічого страшного.
Кого? Ні, за це не платять.
Це перше. Завтра сесія міської ради. Я просив би доповідачів підготуватися, поспілкуватися.
А де цей лист?
Сьогодні у нас в 10-й годині погоджувальна рада.
Я цього листа не бачу.
Поспілкуватися по комісіям, які були зміни, які були пропозиції, щоб ми,
Вже на приводу діла включив, чи вийшло.
тому що поіменне голосування дуже довгі, тому прохання, щоб бути готовим всі ті зміни, які були наголошені на комісії, які будуть сьогодні наголошені на погоджувальній раді, щоб вони, як то кажуть, швидко і з порозумінням віднеслися і доповідачі, і депутати.
У нас там робіть асфальтувати У мене така листа немає. У мене такого листа немає, що треба буде отримувати.
Це перше. Друге, я хотів би поспілкуватися по Олексію Леонідовичу.
Суд пішли, то не бувало суд.
Олексій Леонідович, доброго ранку.
Да. Ну,
Ну, вже декілька звернень було по питанню мешканців або створення ОСББ, або прорахування. Інформацію, яку не може дати Державна реєстраційна служба на сьогоднішній день, тому що база у вас стара знаходиться.
Про власника.
Хто потрібно, щоб звертався? Управління житлово-комунального господарства чи ЖЕК? До вас.
більше все, щоб управління комунального господарства більше змістовно.
Щоб це зробити безкоштовно, тому що, ну, на сьогоднішній день це, ну, неможливо. Вже декілька є звернень від мешканців, вони хочуть зробити свій прорахунок по будинку і скільки там, 26 гривень за квартиру, ну, це неправильно.
Ну, це те, що залишилося на паперових носіях, а не попало ніде, ніякі реєстри.
Значить, Галина Володимирівна, по мешканцям давайте ви візьміть, будь ласка, таку інформацію, робіть запити, щоб у вас була. Мешканці звертаються, ви надаєте.
Добре.
Добре?
Да.
З Олексієм Леонідовичем. Друге питання. Ірина Анатоліївна є в нас? Є.
Да.
Скажіть, будь ласка, Олімпійська 7А. Ліфт працює?
Да, працював він.
Він вихідні не працював один день, ну, півдня зробили, я дзвонив сам ліфтовикам.
Працює?
Да.
Добре, сідайте, будь ласка.
І Короленко 68 там буде працювати.
Максим Кононович, в центрі зайнятості що у нас?
У нас на сьогоднішній день 1104 безробітних, з них 725 це жителі міста. Зареєстровано 168 вакансій. Ситуація з виплатою починає вирівнюватися в зв'язку з тим, що 25 лютого була прийнята постанова Кабінету міністрів про зміну пропорції розподілу єдиного соціального внеску між фондами, і нам в цьому розподілі збільшили відсоток. Зараз вирішується питання щодо казначейського кредиту. Ну, вже трошки заборгованість зменшилась, тобто вже в межах місяця. Я думаю, що на найближчий місяць ми вирівняємося повністю.
Сідайте, будь ласка. Лідія Івановна, по пенсіям, нарахуванням.
Да, банки профінансовані по 8 включно, сьогодні фінансуємо 9, сьогодні на сьогодні. Пошта взагалі профінансована по 10, так що жодних затримок, все платиться, все нормально. Ми працювали, в понеділок приймали людей.
Сідайте, будь ласка. Дякую. Олександр Тимофійович.
Ігор Васильович, ми в понеділок не працювали, будемо працювати в суботу на общих правах. Всі зобов'язання реєструються і всі проплати проплачуються 100%.
Угу.
Що вони там? Не проплачують?
Ми там розібралися вже. Ну, були проблеми.
З нами?
Да, пан, ми все там розібралися, ви там зареєстрували все, да.
Валентин Віталійович,
Всі боргові зобов'язання.
я думаю, Ігоря Васильовича ми не будемо турбувати, але сказати так, що це казначейство, я не приймаю 100%.
Ні, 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 ні.
Дякую, Олександр Тимофійович.
Ваші працівники.
Управління освіти.
Заставили зареєструвати заборгованість.
Що у вас?
Там три сменки, вони потеряли документи.
Ну, в принципі, всі ті, що в нас борги є, то сказала мені бухгалтерія, що всі документи в казначействі чекають договора і платіжні доручення.
Показати хотіли, щоб ми сказали, не там не принципово.
Ну, наскільки я знаю, що проплати ще не було
Показати по-своєму. Ну, що ж ти зареєструвати заборгованість?
По тепломережі розібралися?
останніх. Так, розібралися.
І по електричеству там були проблеми.
Сергій Вікторович.
Ще більше мільйона з міського бюджету борг остався.
Ну, там же ж субвенція, сказали, теж іде державна, тому вона поки що залишиться. А оце буде погашено в найближчі дні.
Юрій Михайлович, у вас є борг по
Есть.
Наталія Івановна?
Ми розбиралися, але там затримка з тим, що там тендер не було.
Ця нарада не легітимна, тут не було району. Це
Процедура тендера
Це
спільна
була.
субвенція чи тендер?
І спочатку була тендер, а зараз субвенція, частково там субвенція ще.
Даже якщо вона була.
Точніше, щось не зрозуміло.
В перших числах частину субвенцію, яку отримали, її не вистачило для того, щоб перекрити зобов'язання по електроенергії.
Алло.
Заробітна плата
Да-да.
У нас січень діти в школу не ходили.
частково залишилась.
Я на совещании з
Не було тендерна проведена процедура для початку. Вона тільки на тому тижні було розкриття.
А ви хто? Отлично.
Лариса Миколаївна, візьміть, будь ласка, проведіть нараду сьогодні. Візьміть фінансове управління, управління освіти, розберіться, щоб сплата була по електроенергії, по тепломережі. Сідайте, будь ласка. Олександра Васильівна.
За святкові дні в нас були поодинокі випадки і гострих респіраторних вірусних інфекцій, пневмоній і кишкових інфекцій.
Це в ту суд подала, що це спільне, це комунальна власність міста Бровари. Василь мені розказав, я об'яснив
Серед дітей це дві ротавірусні інфекції і один ГЕК.
йому і іншим, взагалі проти проблеми.
В основному дітки були неорганізовані, одна дитина відвідує дитячий садок, сьогодні будемо проводити необхідні профілактичні заходи.
Сказав, що один день повезло, щоб будьте здорові. Я вам теж розкажу, що Федор балансоутримувач.
Що стосується взагалі за тиждень, то це дев'ятий тиждень епідсезону захворюваності на грип і гострі респіраторні вірусні інфекції, то відмічається спад захворюваності.
На нас не позвонив сьогодні район, виніс рішення дозвіл на приватизацію. Пішли в паспорт таке, як я. Я
Якщо за восьмий тиждень було більше 2000 захворювань, то зараз 1739.
що вони мають право на приватизацію. Так я же приватизацію. А що ти нас приватизацію?
Якщо пневмонії було 47, то зараз 34, то йде спад потрошку захворюваності.
Ну, по закону ж ну хорошо, по закону ліквідації.
Ну, температурні режими в дитячих садочках, школах дотримувались, відвідування не відвідували з приводу гострих респіраторних по садочках 6% дітей, а по школах 9,6%. Що стосується інших інфекційних захворювань, то 33 екстрених повідомлення були по місту, половина – це <clears throat> гострі кишкові інфекції. В основному було 14 гострокишкових інфекцій і всі діти. 8 дітей неорганізованих, решта організованих. Два випадки, то по одному випадку у другій і дев'ятій школі, а два випадки в 10-й школі, тому ми проводили епідрозслідування. Під час епідрозслідування було встановлено, що в основному протиепідемічні заходи дотримуються, але для їх гарантійної організації необхідно іще один бойлер установити для гарячої води, тому що там вже є два бойлери, але 740 дітей і трохи, так сказати, напруга з гарячою водою. І
Будь ласка, за управління освіти запишіть, будь ласка, це повідомлення.
були представники з нами управління освіти, разом працювали по цьому питанню. І посудомийна машина, одна невелика, треба ще одну, тому що проблеми з миттям посуду. А так ми проходили по класам, дітки трошки не те носять, що треба з дому, кисломолочні, швидкопсуючі продукти.
Руслан Миколаївич, запиши те, що говорить управління освіти у вигляді доручення зробить.
Тому на батьківських зборах, на нараді, семінар нараді будуть ці питання обговорені.
Хорошо, дякую, Олександр Васильович. Спасибі. Юрій Миколаївич.
Ну, в принципі, у нас вихідні пройшли нормально, не було ніяких таких серйозних пошкоджень. На даний момент теж все нормально.
Володимир Миколаївич, дякую.
Теж в робочому режимі, якби Така інтересна інформація. Виїхали на аварійний виклик по Леніна 128/1. Живуть на одній половині живуть квартиранти, і тут же розказали, що в сусідньому будинку беруть під землі, крадуть газ. Виїхали, розкопали, дійсно, врізка і тому подібне. Така якби.
Американський.
Тому
Хорошо.
Сусіда щось не взяв, поліцію зразу дзвонять.
безпека, але люди йдуть, сім'ю цілу закладають, цілий будинок, той врізаний кранік, обичний кранік, який може в будь-якій ситуації, і це все під будинком. Ну, то есть люди
Злобі.
неадекватно це, якщо так подивитись на відповідальність до своєї сім'ї, це просто шланг іде під землею, заходить в фундамент і пішло-поїхало.
Дякую, сідайте, будь ласка. Валентин Віталійович.
Ну, в цілому в робочому режимі були ДТП, більшість амбулаторних, пустили там вечором петарда взорвалася в руках у одного мужчини, там одірвало пальці, ну там частково зробили це все там, що можна було склали. А так, зараз чуть-чуть стало менше хворих, вже лікарня так вийшла на робочий режим, не чрезмерно.
На вихідні терапевти допомагали?
Да.
Дякую, сідайте, будь ласка.
Нормальна робота, співпраця.
Ігор Андрійович.
Ми працювали без вихідних, Ігор Васильович, і будемо в суботу працювати і в неділю, так що вихідних у нас немає. Ми вирішили з Валентином Віталійовичем, ми забрали терапевта з Кірова, він буде приймати на вихідні дні на приймальному відділенні терапевтичного корпусу. То, мабуть, це покращить роботу і полегшить. І для терапевта це буде сімейного лікаря краще, тому що там є рентген, щоб людей не... Це для людей буде краще, щоб вони ходили на Кірова, потім робити рентген і повертатися.
І дуже багато на вихідні йдуть, тому що зразу рентген, тому вони напряму йдуть.
Там будуть робити прийом.
І
На Кірова ми тільки залишили педіатра, який там теж є лікарня під боком, це буде набагато краще робота. А так, менше не пневмонії, але люди звертаються, десь біля 6,5 тисяч на минулому тижні звернулося жителів міста до лікарів, з них 2,5 тисячі це дітей. Невідкладно працює з перенавантаженням. Транспорт на ходу, забезпечені ліками і бензином.
Сідайте, будь ласка. Людмила Олександрівна.
Ну, після наради в п'ятницю по шляхопроводу ми проговорили все. Якщо завтра на сесії пройдуть призначення по шляхопроводу, то будемо надіятися на температуру, що установиться стала температура і розпочнемо повну силу роботи по шляхопроводу. По Київській з сьогоднішнього дня запускає Гавриленко, обіцяє запустити асфальтний завод і також відповідно до призначень почнемо роботи проводити по Київській.
Мене таке питання. Ми по вулиці Олега Онікієнка, колишнього Кутузова, вивозив ґрунт ШБУ 50. Так вони не дорівняли безпосередньо ті заїзди, які там є. Біля промзони, напроти ДБК «Меркурій» і тому подібне.
Я там не проводила роботу.
Я вас після погоджувальної ради, ви залишитесь, я вас провезу, покажу. Сідайте, будь ласка. Лариса Миколаївна.
Сьогодні делегація від міста у кількості 25 осіб їде в будинок офіцерів, 25 жінок. Це наші діти війни, ветерани праці, учасники АТО, дружини учасників АТО. Також 10-12 березня в нас відбудеться в області семінарна рада двохденна, я буду приймати там участь. Ну, на сьогодні у нас питання є на виконком, завтра на сесію, все решта поточне.
Дякую, сідайте, будь ласка. Дмитро Анатолійович.
На минулому тижні у нас були змагання з УШУ, 234 учасники взяли в них участь.
Сьогодні
Також більше 60 дітей взяло участь в змаганнях з плавання.
вже ж новий, там вже старий. Ну, це ті ж я впливають, що в інтернеті так теж
Також 40 жінок взяли участь 8 березня в забігу, в атлетичному забігу. І також близько 40 діток взяли в змаганнях з художньої гімнастики. На цьому тижні ми продовжуємо змагання з футзалу, чемпіонат міста, і також організовуємо змагання серед дівчат з баскетболу, серед школярів, які пройдуть 14-17 березня і 17-19 разом з козацтвом проводимо змагання з боксу.
Міліцію завалили, і скорочення, і больницю скорочення. Всі в гріхах. А колись град був, нарубали, винувато. Град пішов, винувато.
Дякую, сідайте, будь ласка. Наталія Андріївна.
Сьогодні Україна відзначає 202-гу річницю дня народження Тараса Григоровича Шевченка, і в нас у Броварах пройде ціла низка заходів. О 9 ранку сьогодні в храмі Святого Тараса відбудеться молебень за упокой Тараса Григоровича. Також буде покладання квітів до пам'ятника Тарасу Григоровичу Шевченку в парку Шевченка.
Хіба Тарас тут.
В 11:00 розпочнеться в Броварській міській бібліотеці перший літературний фестиваль «По слові вічність», приурочений дню народження Шевченка.
Капличка там є Тараса, да, на цьому парку.
Подали участь до заявки в конкурсі подали близько 30 чоловік, з яких 25 поетів і 5 письменників. Тобто відкриваємо в Броварах нові обличчя наших письменників. Члени журі запрошені з Національної спілки письменників України, Високошановані люди, які будуть дійсно оцінювати справедливо, незаангажовано наших поетів та письменників. Церемонія нагородження відбудеться о 15-й годині у міському культурному центрі «Прометей». Там же розпочнеться мистецький захід «Мій Шевченко», в рамках якого буде презентовано книгу «Мій Шевченко» народного художника України, лауреата Шевченківської премії Миколи Андрійовича Стороженка, його дружиною та митцями Національної академії мистецтв, художніх мистецтв України. З сьогоднішнього дня розпочинається в Кобзаревій світлиці до кінця місяця відвідування Кобзаревої світлиці учнями наших шкіл, а також в бібліотеках пройдуть виставки, приурочені дню народження Шевченка. В краєзнавчому музеї також відкрито експозицію до дня народження Шевченка. І на цьому тижні також у нас ще пройдуть два заходи. Це обласні фестивалі класичної музики «Дебют». 10 числа ми приймаємо в дитячій школі мистецтв Київщину фортепіанне відділення. І 12 березня ми від'їжджаємо до Києва в коледж культури і мистецтв, секція народний відділ, баян та акордеон.
Саме довго очікує вся станція і дамба. Ми тут минут півчаса розказати чай.
Така програма на тиждень.
Дякую. Сідайте, будь ласка. Коморна Тетяна Іванівна.
Є служби, які працюють, все остальне.
Все в робочому порядку. У кого є зауваження до роботи, я тільки що всім сказала, кому треба терміново сьогодні закрити звернення. 9 числа заплановано виїзний прийом, 5 ЖЕК.
Угу. Сідайте, будь ласка. Микола Васильович.
Ми будемо продовжувати роботу із недобросовісними платниками податків до місцевого бюджету. На цьому тижні також, Юрій Васильович. І на суботу, вірніше 13 числа, це неділя, ми запланували проведення весняного ярмарку. Що готуємося і всіх будемо запрошувати на це дійство.
Сідайте, будь ласка. Значить, Галина Володимирівна. Спецвідділ, комунальне підприємство «Ритуальна служба», Бровари благоустрій, підготовка до поминальних днів, всі прилеглі території, які під'їзди до кладовища. Зараз погодні умови дозволяють робити підготовку, щоб це не було в авральному режимі. Робите виїзд, робите об'їзд разом з Олегом Миколайовичем, разом з Олександром Денисовичем. Робите план, і цей план давайте моїм розпорядженням до виконання, хто що має зробити. Тому що, починаючи знову ж по вулиці Олега Нікієнка, хто хоче собі робить виїзд на центральну вулицю, Привозить будівельне сміття, побутове сміття, і все це знаходиться в жахливому стані. Тому потрібно запланувати, розпланувати поетапну роботу на кожен тиждень. Хто за ким, яка дільниця закріплена. І також прилеглі території підприємств.
Добре.
Приведіть, будь ласка, в належний стан, щоб можна було проїхатись і подивитися, що наведений порядок. Сідайте, будь ласка. Значить, Лілія Євгенівна.
Все в робочому порядку, підготовка звітів, підготовлені пропозиції до концепції, опрацьовані зауваження до генплану.
Угу. Сідайте, будь ласка. Алла Іванівна.
Допомоги всі проплачені, заборгованості немає. 4 березня на заводі порошкової металургії виплатили 567 тисяч заборгованої заробітної плати. Це частину заробітної.
Ви керівника знайшли?
Він в лікарні, сьогодні ми зв'яжемося, якщо його виписали на цьому тижні, то тоді домовимося про зустріч.
Значить, Микола Васильович, давайте ми проведемо таку нараду виключно по заводу порошкової металургії. З прокуратурою, з поліцією, з усім.
Сьогодні зв'яжемося, чи його виписали, чи ні.
Податковою.
І урядом уже визначені розміри одноразової грошової допомоги до 9 травня, тому будемо проводити підготовчу роботу. Так, все робоче.
Добре, сідайте, будь ласка. Сергій Вікторович, все в робочому режимі?
У нас проводили планову роботу, єдине було два пошкодження за свята, це Лагунова 17 і було Геолог 2 пошкодження. Геолог 2 виявилось квартири, там жили квартиранти, то доступ дали аж через 12 годин.
Угу.
На сьогоднішній день в плановому режимі все працює. Зменшили температурний режим, тому що було потепління. Опять планується похолодання вже в природі, так що повинна на опалювати в основному теплові.
Дякую, сідайте, будь ласка. У кого є ще оголошення? Оголошень немає, тоді я всім дякую за оперативну нараду. Підготовка проєктів рішень безпосередньо тих нарад через оргвідділ всіх повідомлю. Дякую.
Погоджувальна 9.